Хочеш бути спокійною, не турбуватись? Роби дихальні практики. А в йозі це пранаяма. Одна із самих перших практик для заспокоєння. Дихаємо через праву ноздрю, видихаємо через ліву, вдихаємо через ліву, видихаємо через праву. Ось тут вдихаємо обидва, видихаємо. Ось тут скільки секунд ти вдихаєш через одну ноздрю, стільки ж ти видихаєш. Тобто, якщо ти вдихаєш на рахунок 5, вдихаємо 1, 2, 3, 4, 5. І видихаємо тоді через ліву 5. Вдихаємо через ліву 5, видихаємо через праву 5. Роби це кожного ранку або перед тим, коли ти розумієш, що щось буде відбуватися. І твоє спокійне сприйняття реальності тебе ніколи не підведе.